Всім привіт! І сьогодні я хочу вам пояснити максимально обов'язкові умови для того, щоб зробити максимальну текстуру. Перше, щоб зробити максимальну текстуру в таких стрижках, як піксі, ми повинні робити нез'єднання. В кожній частині, коли у нас нез'єднання, у нас виходить ця максимальна текстура. Коли ми робимо проділи зигзагом, коли ми е, виділяємо один бік, робимо більш короткий, е, інший накладаємо. От в цьому випадку ми утворюємо максимальну текстуру. Так, другий варіант – це е, прогресивні е, шари. В прогресивних шарах буде текстура. Е, коли ми робимо більш такі градуіровані е, форми, буде менше шари. Тобто, коли ми піднімаємо та або догори, або зрізаємо от таким чином, щоб пасмочки падали каскадно, то тоді ми будемо бачити максимальну текстуру. Коли ми будемо стригти горизонтально або е, от таким е, чином, навіть коли я е, помічаю, що коли я з'єдную знизу до гори, е, то теж текстура буде більше, ну не така текстурована, як можна зробити її от максимально. От максимально це прогресія. Максимально, коли ми будемо піднімати, максимально, коли ми будемо зрізати на подовження. Тільки в цьому випадку ви будете добиватися максимальної текстури. Третє – це допрацювання. Допрацювання, що це таке? У нас може бути допрацювання маленьким, да, по кінчикам ми допрацьовуємо. Це буде така е, маленька текстура. А коли ми будемо вирізати, ми будемо робити слайси такими гарними е, рухами, то ми будемо добиватися в цю текстуру. Коли ми будемо робити е, врізи, то у нас може бути от таким чином ми можемо робити. Коли ми можемо на хвилясте волосся от таким чином робити, тоді ви будете добиватися у цю текстуру. А, все разом ми не можемо з'єднати. Десь можемо, десь не можемо. Но окремої частини ви можете бачити щільність, прибрали цю щільність допрацювання. Бачите сильно багато шарів, о, мало шарів, то робимо прогресивно. То допрацювання робить таку саму текстуру.
І четверте, це е, стайлінг. Обов'язково, щоб е, добиватися цю текстуру, вам потрібен стайлінг. Тобто це може бути матова паста, це може бути пудра, це може бути е, е, лак е, з якоюсь там фіксацією від середнього до сильної фіксації. Тому що е, стайлінг тільки е, з ним можна добиватися цю текстуру. Тому що коли ми підстригли стрижку, зробили якісь там е, різну довжину, зробили врізи допрацювання гарне таке, ну посушили, все волосся стало рівне. Ну стоїло тільки трошки лаком і пальцями зробити якусь текстуру, ми бачимо, як зразу е, виходять от всі ті зрізи, які ми зробили. То е, обов'язково використовуємо е, якийсь стайлінг.